Секрет семи поколінь роду. Норма, коли людина знає своїх предків до сьомого коліна. Пам'ять роду заносять до родового дерева. Стовбур дерева символізує нас самих. Листя – це наші діти, а коріння – предки. А тепер уявіть, що ви виростили велике та здорове потомство, і ваше дерево виглядає сильним та могутнім. Про предків же ви нічого не знаєте і ніколи не цікавились, яке коріння буде в такого дерева. Слабке, маленьке, неживе, і у разі урагану воно не зможе втримати дерево. Так само відбувається і в житті. Якщо людина не цікавиться минулим і навіть не розуміє, навіщо їй потрібно знати своїх предків, то вона позбавляється допомоги та підтримки роду, сили, яка часом рятує цілі життя. Якщо у людини в житті склалися погані стосунки з батьками, бабусями та дідусями, саме на цьому місці блокується надходження родової енергії. Образи, злість, ненависть не тільки перешкоджають підживленню сили роду, а й трансформують цю силу в негативну та руйнівну. Тому надважливо налагодити стосунки з рідними людьми, якщо вони ще живі, і особливо пробачити всіх предків, які вже пішли. Адже приймаючи їх з любов'ю в своєму серці, ми налагоджуємо родовий канал, завдяки якому вони підживлюють нас енергією. Сім поколінь людини символізують сім енергетичних центрів, чакр. Кожне покоління формує в нашому житті певні аспекти. Перше покоління – одна особа – я. Друге покоління – це наші батьки, дві особи, формують організм, здоров'я, передають сімейні цінності. Третє покоління – це бабусі, дідусі, чотири особи, відповідають за інтелект, здібності та таланти. Четверте покоління – прабабусі і прадідусі, вісім осіб. Це хранителі гармонії, радості в житті і матеріального благополуччя. П'яте покоління – батьки прадідів, 16 осіб, відповідають за безпеку в житті. Шосте покоління – діди прадідів, 32 особи, забезпечують зв'язок з традиціями. А ще 32 особи шостого покоління символізують 32 зуби, де кожен зуб пов'язаний з кожним предком. Якщо у вас є проблемні зуби, варто налагодити стосунки з предками, молитися за них. Сьоме покоління – прадіди прадідів, 64 особи, відповідають за країну, місто, будинок, в якому ми живемо. Отже, якщо проаналізувати 60 людини за цифрами, ну, трішки нумерології, то ось що відбувається. 6 плюс 4 дорівнює 10. 10 ділимо, розділяємо на 1 плюс 0 дорівнює 1. Знову перше покоління. Таким чином замикається коло семи поколінь. Тож, щоб налагодити відносини зі своїм родом, перш за все потрібно дізнатися ім'я кожної людини, по можливості її життя та долю. У наших руках отримати підтримку свого роду і благословення на виконання найзаповітніших бажань.